Вітаю! І так, сьогодні робимо розклад на 26 червня і подивимося. Давайте сьогодні подивимося неочікуване, чого ви не очікуєте сьогодні у своєму розкладі, у своєму житті. Відео буде для тих, хто дивиться це його саме сьогодні. Воно буде актуально лише на один день. І так, дивимося неочікуване і потім потенціал дня. Трошки змінимо порядок, який ми будемо дивитися. Неочікуване для вас. І зразу витягнемо потенціал дня. Так, вискочила сама карта. Добре. Не очікуєте якогось подарка, не очікуєте якогось... Трошки в мене штатив хитається вже, вибачайте. Можливо, ви не очікуєте щось починати робити, і воно вам раз, а його треба зробити. Вам даються можливості, вам даються ресурси, у вас буде така відкрита сторінка сьогоднішнього життя, де ви зможете вирішити якесь своє питання. Неочікувано ви можете отримати якийсь презент, подарок, якусь річ, яка для вас буде приємною і здивує, а можливо, не дуже приємно, ви теж можете на це розраховувати. Так що дивіться, наше життя багатогранне, у когось програється в позитиві, у когось може програтися, ну, не в дуже такому високому позитиві, але може бути. Зато дивимося на потенціал дня, і вона сама ця карта випала, значить, я її не перетягувала, так рішила, нехай залишається для вас. Дуже гарна карта, ви самі бачите, що це сила, що ви зможете використати, навіть якщо дивимося, що от вам є неочікуваний якийсь такий презент чи якась Можливо, можливість, да, і ви її можете використати в свою користь. Ви керуєте сьогодні всім, що навколо вас є. Берете ситуацію в свої руки, не агресивно. Ви бачите, що ця пані, яка на карті, вона лагідна, вона силою нікого нічого не примушує. Отак і ви працюєте із такою позитивною енергетикою, щоб вас люди не жахалися, а щоб ви могли гарно підійти, гарно щось сказати, вирішити якусь проблему в такому спокійному стані, не кипішувати, не проявляти такі дуже сильні емоції, що ви там зараз все порішаєте і так далі. Ви повинні знати собі ціну, ви на високому рівні, сьогодні високий потенціал для того, щоб рішити якісь запитання, якісь питання у своєму житті. Ну, дуже так непогано на сьогодні. Ну і давайте подивимося, що нам карти радять по дії, яку дію вам варто робити, на що звернути увагу, для того, щоб ваш день пройшов для вас якнайкраще, якнайкраще. Подивимося, що для вас, для тих людей, які дивляться це відео. Так, дивимося. Ну, скажу так. Емоції у вас по-любому будуть. Ви будете щось починати, щось будете використовувати цю енергію, і ви будете радуватися, тішитися тому, що вам прийшов оцей подарок, оця рибка золота, у вас є сили на сьогоднішній день у вас будуть. Ви будете у такому стані пажа. Паж – це людина, яка багато на себе не може взяти, ну, але вона бере, вона виконує чиїсь вказівки. Якщо ці вказівки можуть бути не від когось, значить ви можете самі собі створити таку ситуацію, де ви правите балом, але ви на початковому такому стані. Нема у вас ще можливо, досвіду, щоб дуже гарно це все пропрацювати. Але початок є. Початок є. Бажаю вам свої емоції держати при собі, але бути таким живим джерелом прояву на сьогоднішній день. Ну так, всього гарного дня!